Рай для безхатьків. Стара котельня на вулиці Одеській в Ужгороді пустує вже майже десять років. За цей час у закинутій будівлі утворилося справжнє сміттєзвалище. Роми та безхатченки розбирають усе, що можна продати, і лякають дітей.
Старий брудний одяг та матраци, залишки від їжі і алкоголю. Колишня котельня на вулиці Тихого перетворилася на базу відпочинку для наркоманів та безхатченків. Місцеві жителі побоюються цього місця і вже неодноразово зверталися у міську владу по допомогу. Зневірившись у допомозі чиновників, місцеві жителі звертаються на телебачення. Пані Наталія живе у багатоповерхівці біля котельні. Жінка згадує, коли місто відмовилося від централізованого опалення, приміщення перетворилося на рай для асоціальних людей.
Бомжи, цыгане, даже молодежь какая-то непонятная, ну не какие-то там чистые, да, но какие-то непонятные люди ходили с кульками. Вот здесь вот люди ходят, детей в садик водят, они ходили с кульками и что-то нюхали.
Щовечора на території закинутої котельні галас, розпивання алкоголю та бійки.
Притоне вот этом, что там собираются эти цыгане и всякие наркоманы. Они сами же избили своего же ребенка. Валили его вот туда, там на эту вот грязь, вот эту вот все, что это, били его ногами.
Креатив місцевих безхатченків вражає. Сидіти на трубах або в приміщенні закинутої котельні вже надто нудно, тож лякають перехожих, вистрибуючи із каналізаційних люків.
Був випадок, що ми йшли зимою, ну, скоріше темніє, я пішла за дитину. Вони прямо вискакують оттуда, з каналізації. І малий каже: мама, я не буду ходити в саму школу і все.
Особливо людно в старій котельні взимку. Приваблюють безхатьків труби, які постачають тепло до трьох навчальних закладів. П'ять років тому для їх опалення тут встановили сучасний модуль, однак комунікації залишилися старими. Саме дирекція школи несе за них відповідальність. Про те, що це місце вподобали безхатченки, знають.
Наш модуль, за який ми відповідаємо, розумієте?
А труби?
А труби залишилися старі. Ну, але я їх мусив, я не маю інших труб зараз. І я їх переобладнати не можу. Тому як будуть
А загородити їх якимось чином?
паркан трьохметровий, це в нас є для того якісь правоохоронні органи, якщо бомжі заважають людям, а не директорові школи. Да? Не може бути директор школи відповідати за собак, за котів, за бомжів і, крім, між іншим, займатися навчально-виховним процесом.
Що ж стосується приміщення старої котельні, то у грудні минулого року департамент міського господарства провів аукціон з продажу цієї будівлі. Переможець викупив закинуту територію майже за двісті шістдесят тисяч гривень і взяв на себе певні зобов'язання.
Відповідно до умов договору купівлі-продажу на нового власника об'єкту ФОП «Орос М П» покладено обов'язок утримувати приміщення будівлі та прилеглу територію в належному санітарному стані.
За порушення правил благоустрою муніципальна поліція повинна притягнути нового власника до адміністративної відповідальності. Численні звернення місцевих жителів прибрати закинуту територію, встановити освітлення та загородити вхід від посторонніх пообіцяли взяти до уваги.